Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Тут наша ділянка, де ми будуємо зараз саму велику ферму по вирощуванню австралійського рака. Давайте покажу, що тут у нас змінилося. Так, зараз застеляють тротуарну плитку. Поробили такі от мостки, щоб гарно було ходити. Давайте основне питання, що у багатьох, як опалюється. Такий серйозний котел стоїть. І за рахунок цього і виходить шикарне опалення нашого приміщення. Так, всередині. Всередині у нас такий невеличкий ремонтик зробили. Тут у нас обладнання. Отакі ми заготовили вже укриття під товарного рака, але це дуже мало. Будемо ще дороблювати, дороблювати. Тут кімнатка, поки два таких морозильних ларя, стол з водою. Тут поступово запускаємо акваріуми. Акваріуми вже з самками з ікрою. Тому поступово це все буде теж давати нам малька. Самочки. Це все сьогодні ще красоту не, не навели, але поступово процес йде. Така красота у нас. Акваріуми продовжуємо запускати, тому що нам для цього виробництва потрібна дуже велика кількість маточного, ну, маточного поголів'я. Тому займаємось, займаємось, займаємось. Тут сьогодні відсидив теж самок, який ще без ікри. Тут вже підрощений рачок сидить у нас. Сьогодні висаджував з київського свого цеха, перевозив. Що все функціонує. Там далі зробили таку перегородочку, щоб тепло не повиходило в зону, де будується все інше. Тому процес нескінченний, об'єми просто захмарні. Все, все у нас дуже-дуже-дуже красиво. Ці басейни на цьому тижні теж запустимо. Буде функціонувати. Температура води у нас зараз двадцять вісім градусів в, в кожному басейні.
Е, Опалюємо, як зазвичай, тільки повітря і дуже серйозні результати. Так, опалення. Температура води двадцять вісім і два. Тобто процес йде і все дуже-дуже прикольно. Е, любі друзі, хто е, хоче зайнятися таким же ж оправленням і розширювати бізнес на аквакультурах в Україні, звертайтесь, допоможемо. Е, Займаємося і комплексно, так і е, просто там деяким клієнтам ми просто продаємо обладнання і даємо, даємо якийсь супровід. Тому не, не тільки будуємо щось дуже дороге і серйозне, але й допомагаємо е, звичайним любителям, які роблять з цього е, невеличкий бізнес і теж заробляють гроші разом з нами. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі!